Дощі у вівторок, 13 травня, вмиватимуть території західних областей. В Ужгороді без опадів. Найнижча температура +2, найвища +15. У більшості північних та центральних областей пройдуть дощі. Від нічних +3 вдень потеплішає до +15 градусів Цельсія. Одеситам синоптики радять узяти з собою парасольки. В решті південних областей без опадів. Нічна температура від +3, денна до +16. Дощі пройдуть у Харкові та Дніпрі. На території решти східних областей сухо. Стовпчики термометрів покажуть від +3 до +18. На заході у середу триматиметься хмарна погода. У Львові, Луцьку та Рівному пройде дощ. Від нічних +3 вдень повітря прогріється до +16. На півночі та в центрі протягом дня хмарно. В Сумах, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому дощитиме. Нічна від +4, денна до +16. Дощі, за прогнозами синоптиків, очікуються на півдні країни. В Херсоні цього дня без опадів. Температура вночі від +5, вдень до +17. У Луганську та Донецьку ясне небо. На території решти східних областей дощитиме. Температура повітря від 5 до 19 з позначкою плюс. Території західних областей у четвер вмиватимуть дощі. В Тернополі цього дня без опадів. Температура вночі від +5, вдень до +19. Дощитиме на території більшості північних та центральних областей, але в Черкасах, Полтаві та Кропивницькому без опадів. Вночі від +6, вдень до +18. На півдні, за прогнозами синоптиків, дощ, але в Криму опадів не передбачають. Температура повітря від +6 вночі до +18 вдень. На сході хмарно з проясненнями. На мешканців Запоріжжя та Дніпра цього дня очікує дощ від 6 до 21 з позначкою вище нуля.